Поспавши в потязі всього три години, о третій ночі я приїхав додому. А о четвертій ранку вже їхав в сторону річки назустріч новим пригодам. Щоб половити головня, не завжди потрібно їхати по сто кілометрів від дому. Іноді просто достатньо знайти велосипед, на якому ще крутяться педалі, та сорок хвилин часу, аби доїхати та зустріти світанок сонця на перекатах Південного Бугу. Ох, і хороший. Добрий ранок, друзі! Радий вас вітати на каналі два грами на дев'яносто метрів. Сьогодні ми приїхали на прекрасну річку Південний Буг. Літо, і це знову перекати, і знову ловля головня. Сьогодні приїхав на один день відпочинку. Хочу провести весь день на риболовлі, відпочити, половити рибки і вам це все показати. Зараз п'ята тридцять ранку. Головень, як ми знаємо, ще не клює, тому я піднявся трішки вище перекату, поставив силікон і, можливо, вдасться піймати якусь щучку, якогось окуня, просто щоб, можна сказати так, вбити час перед основною ловлею. Прив'язав поки що флюрокарбон нуль четвертого діаметру. Зараз я вам покажу, яким вузлом я його прив'язую. У мене нуль третій шнур, тобто досить таки тонка нитка. Дивіться, показую. З однієї сторони ми в'яжемо вісімку, затягуємо її. Це і буде наш стопорок, в який буде впиратися шнур.
Далі шнур складаємо вдвоє, робимо петельку та навколо флюрокарбону від п'яти до восьми обертів я зазвичай роблю, просто обмотую його. І ось той краєчок флюрокарбону вставляю в петельку зі шнура та затягую. З іншої сторони прив'язую невеличку застібку, та й в принципі наш повідець готовий. Залишилось лише вчепити приманку. Є у мене ось такий два з половиною дюйми віброхвіст, залишився ще з змагань. Почну ловити на нього. А от і є перша рибка. Та верхоплавка на вертушку. Верхоплавка, верховодка, як ми на неї кажемо. Да, так собі перша рибка у нас. Є риба нарешті. Дочекались ми її. Можливо, невеликий, невеликий головень, можливо, окунь. Зараз глянемо, що це. Окунь. Такий хорошого розміру. Окунембо. Клас. Сьогоднішню риболовлю нарешті відкрили першим хижаком. Це не верховодка, це у нас окунь. Воблер, перекат, сильна гарна покльовка, гарне виваження, ну і приємний окунь у моїх руках. Не думав, що з рибою тут все настільки погано. Жодного головня на цьому перекаті, але тут недалеко є ще один, тому зараз прямуємо туди.
От цей перекат. Він достатньо мілкий, але є декілька перспективних місць з трішки глибшою ділянкою десь під тим берегом. Тому зараз заходимо в воду, ставимо воблер з мінімальним зануренням і ловимо тут. Пам'ятаємо, що кожний ось такий камінчик – це перспективне місце стоянки головня, тому їх обловлюємо в першу чергу. Була покльовка. Щось не дуже велике, але тичок був файний. Прям з-під того берега. Риба не проявляла ніякої активності, чого не скажеш про мій живіт, який час від часу згадував мені про необхідність перекусити. Облаштувавши міні-табір, я розпалив вогонь та дістав з рюкзака сосиски, без яких ця поїздка не була б такою вдалою.
З кожною з'їденою сосискою буркотіння в животі стихало, а мою голову переповнювали думки про те, як все-таки зловити того головня. Поїли, покупалися. Бажання таке ще трішечки кімарнути десь під деревом декілька годин, але треба їхати далі ловити головня, тому що ми його ще сьогодні не піймали. Є в мене ще декілька ідей, де його можна зловити. Зараз туди поїдемо. Полум'я після себе обов'язково повинні потушити. Є в мене півлітрова пляшечка пуста, якою я зараз буду носити воду прямо з Південного Бугу, щоб його залити. Ну і на крайній випадок ще є півбака мого, так що, думаю, справимось, потушимо, все буде окей. А от головень. А це вже точно головень. Є. Ходи ж ти сюди. Ходи сюди. Красунчик. Так, відчіпимо відразу гачки, то що були неприємні ситуації вже. Тут головень не заставив на себе довго чекати. Буквально десять хвилин і перший вже в моїх руках.
Обов'язково його відпускаємо. І відразу пішов красень. І невеличке прохання тепер саме до вас. Якщо вам подобається відео в такому форматі, будь ласка, поставте лайк, підпишіться на канал. Нам залишилось до тисячі підписників ще зовсім-зовсім трішки. Давайте ви мені допоможете, і я буду старатися знімати ще більш якісні та класні відео. Було вирішено переїхати на більш потужний перекат, так як там риби нам зловити не вдалося. Один окунь – це не результат. Тут у нас шансів зловити головня значно більше. Це до того, що тут він є хорошого розміру. Бачите, тут перекат і ось такі от закоулки з стоячою водою. Думаю, там він і стоїть. Зараз їх рівнозначно обловимо. Схоже, саме зараз такою жарою почався вихід головня, і на цьому перекаті це буквально на хвилиночок п'ятнадцять і вже друга риба. Розмір поки що не трофейний, але чотириста грам для головня це також досить-досить непогано. Ця рибка також не виключення, так само повертається додому. Жодної тараньки сьогодні. Ну що я можу сказати, рибалка тут мені подобається значно більше, тому що за п'ятнадцять хвилин дві риби, дві потужних покльовки, ну і окунь третій, я його не рахую за головня. Першу рибу піймав на початку перекату, ось там зверху, на спринта, тобто на того воблера, який трішки глибше занурюється. І тепер перейшов вже на сам перекат і тут поставив воблера з трішки меншим зануренням. І відразу так само з першого чи то з другого закиду тут вже була у мене риба. Ох і хороший розмір. Ох і гарно він втулив нашого воблера. Краса. Краса. Яка сильна риба. Як він бореться. Як він бореться. О, це вже такий прям, прям воно. Явно за пів кілограма.
Клас. Гляньте тільки, як він заковтнув нашого воблера. Покльовку цього красення вже вдалося зняти на відео. Просто дивіться, такий грамчиків шістсот. Дуже сильна риба. Яку ж сильну покльовку він нам подарував. Хутчіш його відпускаємо, того що поки він клює, потрібно його ловити. Тим часом спрацював у мене ще новий воблер. Це Усамі Шірасу, копія на Ponton двадцять один Crack Jack, перший мій головневий воблер, який колись був у моїй колекції. Класно, три рибки, три головні на три різних воблери. Це мені дуже і дуже подобається. Значить, будемо далі продовжувати гратися на зміні приманок. І якщо йому це подобається, то чому ні? Є така активність головня. Хочу половити на коливалки, так як дуже давно не ловив головня на коливалки. Думаю, ось цей колір йому може зараз сподобатися. Колись я думав, що покльовки на коливалки набагато сильніші, ніж на воблери. Але, як виявляється, на початку я дуже довго ловив лише коливалками, так як в мене не було воблерів. Ну і більша кількість головнів клювали з сильними, сильними покльовками. І в мене склалась така думка потім, коли я почав ловити вже воблерами, покльовки стали не такі сильні. І в мене в голові відклалося те, що на коливалки покльовки сильніші, потужніші, так як приманка легша, головні якось здається швидше. Не знаю. Не знаю, чому мені так здавалося, але коли я після того почав чотири роки ловити дев'яносто відсотків часу лише воблерами, я зрозумів, що це не так, що на воблери також бувають такі покльовки, дай Боже просто. Ще одна була покльовка. На жаль, цього разу промахнувся. Перша нереалізована покльовка на цьому перекаті за сьогодні. Поки статистика три до одного, мені це поки подобається. Того, що на минулих риболовлях було таке, що я там першого головня ледве з сьомої-восьмої покльовки ловив. Він був якийсь чи то неактивний, чи то неуважний. Цього разу все набагато краще.
По проводках все максимально просто. Це рівномірка з секундними паузами, не швидка рівномірка. Якщо я кидаю... Зачепив. Якщо я кидаю на сам е, поток води, то там паузи довші, я можу погратися воблером на одному місці, потримати його на одному місці, та як течія сама задає гру приманці. Є риба? Є, сюди. Окунь. Хороший окунь у нас. Чабік. Чабік і окунь. Пускаємо. О, а це головень. Сюди. Хороша покльовка, все, все в найкращих традиціях перекатів Південного Бугу. Чабік. Хороша покльовка, і це сто відсотків головень. Його покльовку сплутати дуже і дуже важко. Розловив новий колір чабіка четвертим ось таким от головнем. Сьогодні це найменший, але покльовка в нього була одна із найсильніших.
А вже під вечір приїхав до мене і мій напарник, який в захваті від того, як смакує таранька з головня, тому мотивація в нього зловити рибу була сильнішою. Як і всі роки нашого знайомства, ми почали змагатися між собою за кількістю пійманих хвостів. І Дмитро ловить першого головня.
Непоганий наче. Ой, у мене. Ого, красиво як. Який дуплетик. Ти бачиш, як він з води висадив? Ще й хороший. І в тебе хороший.
Командна робота. Два зразу. Блядь, мій вилий. Ну, зачот, зачот. А ну давай. Блядь, вони ж зараз переплутатись можуть. Давай, давай, давай.
Бо в мене вже відцепився.
О, то це добре, що ти відчепився. Наловили риби. Ні, ну красиво, це було красиво. Приїхав до мене мій напарник, і в нас вже почався батл між собою, хто зловить більше головнів. Поки що один-один відразу ж з перших закидів ми обоє розловились. Мій суперник мене облавлює поки що, тяне вже другого головня. Є, залік.
Ось так працює.
Невеличкий, та цього, певно, випустити, це для тараньки маловато. Річик класний. Вже вечір. Тут головня ми наловилися сьогодні вдосталь, давно не було такої результативної рибалки. Хоч і ранком перші перекати нам взагалі не видали бажаного результату, але ми прийняли правильне рішення, приїхали сюди і наловили риби. Приманку я вже відірвав, як відірвав? Відчепив, змотав шнур на катушку, зараз складу вудилище і буду їхати додому. Знову ж таки, дякую всім за перегляд, до нових зустрічей, па-па! Ведеться переслідування людини, яка сьогодні мене обловила. І зараз ми його просто стараємося задавити, щоб більше такого не було, блін. Все. До пісюнчика не.
Winner! Winner!
Дай.